Шість хвилин пекла. Їхня жертва – сорокавосьмирічний Сергій Яценко. Він просто їхав на велосипеді до онука. Вони схопили його біля лісосмуги. Удар перший – молоток об голову, потім ще раз, і ще раз, і ще раз. А коли він лежав на землі, Ігор дістав викрутку і вбивав її йому. І на цьому відео вони просто сміялися. Саєнко тримав камеру. Він не допомагав, не зупиняв. Його головна задача була знімати, щоб потім показати це іншим. Слідство з'ясувало, що це відео мало свою назву, структуру. Вони планували зробити своє шоу і продавати це відео через Darknet. Хто знає, той знає, що це. Один з телефонів, які вони викрали, привели поліцію до ломбарду, а вже потім і до самих маніяків. На флешці десятки відео і фото, де вони позують з тілом жертви. А поруч на фото був Валентин Ганджа. Він не бив, але знав і мовчав. Вони планували ще. І ніхто не знає, скільки могло бути ще жертв, якби поліція не встигла їх затримати. Суд тривав довго. Доказів було достатньо: відео, фото, телефони жертв, відбитки пальців, зізнання. Але навіть цього не вистачало зрозуміти, чому вони це зробили. Ігор Супрунюк, лідер, бив першим. Він тримав молоток, він бив викруткою. У суді жодного каяття, лише холодна тиша і інколи усмішка.
Внимательно всмотреться, их глаза тут настолько вот э, ждущие, которые вот быстрее бы кто-то приблизился, чтобы его убить. Им так хотелось крови.
Віктор Саєнко. Він оператор. Він все фільмував і ніколи не зупиняв. Він знімав, як друзі вбивають, б'ють, катують, як жертви просять допомогу, але продовжував знімати. Валентин Ганджа, третій. Він не вбивав, але знаходився завжди поруч. Він допомагав грабувати жертв і просто мовчав, просто мовчав. Суд виніс вирок. Ігору Супрунюку довічне, Вікторові Саєнку довічне, Валентин Ганджа дев'ять років позбавлення волі. У дві тисячі вісімнадцятому Валентин вийшов на волю. Нове ім'я, нове прізвище, інше місто. І жодного разу не дав інтерв'ю. Він ховається, але все одно живе поруч з нами. А з вами була я, детектив Оленка. Бережіть себе.